Без трьох триста людей. Все це одна велика родина Прокопчуків із Житомирщини. Раз на три роки сім'я збирається на батьківщині діда баби. Сюди з'їжджаються п'ять поколінь, родичі з усіх куточків України, Німеччини, США. Своєю традицією Прокопчуки дуже пишаються і на нинішнє святкування запросили в гості Т С Н.
Це не весілля, а звичайна вечеря. Стіл у майже десять метрів ледь вміщує усіх Прокопчуків. Від мала до велика. На сніданок налісники та бутерброди, а обід замовляють у кафе.
Нас всі люблять поїсти. <laughs> Велика сім'я.
Невеличке село Заздрівка перетворилося на табір Прокопчуків. Аби розібратися, хто і звідки, довелося навіть родинну мапу створити. Почалася історія з Лідії та Антона Прокопчуків, які народили тринадцятеро дітей. Наймолодший Іван Прокопчук.
Згадуючи дитинство, ми не можемо згадати ні одного моменту, що ми ну, жадні були на хліб. Да, ми не мали такої великої розкоші, але ми дякуємо батькам і, і цінуємо тим, що вони все-таки такі нелегкі часи, тринадцять дітей, це було нелегко виховати, але в їх Бог давав мудрість, силу, і вони поставили на ноги.
Ось ці тринадцять дітей одружилися, вийшли заміж і народили усіх нас. І ось нас разом без трьох триста. Ми знаємо всіх імена, день народження ні, всіх не знаємо.
Крім українських Прокопчуків, тут є іспанські, німецькі і навіть американські. Пані Людмила приїхала зі своїми синами аж з Каліфорнії.
Я старша внучка цієї родини.
І сімейну традицію продовжила. Народила п'ятьох дітей і нині має уже шість онуків. Її син Тимофій, хоч і народився у США, родинних свят в Україні не пропускає.
Побачити все було класно.
І це спонукає їх гарно і українську мову вчити. Підтримували один одного і в радості, і в горі.
Саме Людмилі належить ідея збиратися раз на три роки і дізнаватися останні новини.